Привіт! Погляньте, курячі джерки. Натуральні снеки, чіпси із курячого м'яса. До складу входить лише м'ясо і спеції, жодних домішок та хімії. Тому це смачний, корисний та доволі бюджетний делікатес. Адже куповані магазинні джерки обійдуться набагато дорожче. А їхнє приготування настільки просте, що ви будете здивовані самі. Готую сьогодні із курячої грудки. М'ясо промила, просушила. Його потрібно тоненько нарізати. Тому попередньо залишила його в морозильній камері, щоб воно підморозилось. І нарізаю максимально тоненько. Повздовж чи поперек, то немає різниці. Вага м'яса, з якого готую, 1 кг. М'ясо в зручній ємкості. Додаю 1 чайну ложку з верхом солі, звичайної, не йодованої, це важливо. Нітритну сіль не додаю. Готую невелику порцію, яку ми досить швидко з'їмо. Місяць я такі джерки не збираюсь зберігати і більше, тому без нітритної солі. Якщо у вас плани інші, тоді додавайте на 1 кг м'яса 10 г солі нітритної і 10 г солі звичайної. Також 1 столову ложку паприки солодкої, 1 столову ложку гірчиці зернами та 1 столову ложку меду. Це дуже смачне поєднання. Для пікантності та гостринки трохи чорного меленого перцю і 4 столових ложки рослинної олії, рафінованої. Це для того, щоб потім джерки не були занадто сухими. Можна олію не додавати, але спробуйте, так смачніше. Також олія потрібна для того, щоб спеції краще розкрили свій аромат. Усе добре перемішую, звісно ж, рукою. Накриваю плівкою і залишаю маринуватись. Найкраще це на одну добу в холодильнику або ж на ніч. Пройшла одна доба. М'ясо добре промаринувалось, пахне на усю хату. Сушити буду в сушилці. Розклала одним шаром на піддоні і під час сушки 3-4 рази буду його перевертати. Температура 60 градусів, приблизно це займає 5-6 годин. Якщо ви будете сушити в духовці, тоді температура 60-70 градусів, режим конвекція верх та низ з привідкритою дверкою. Пройшло 5 годин. Подивіться, яка краса! Це неймовірно смачно. Рекомендую однозначно. Обов'язково готуйте такі смаколики. Рецепт простий та перевірений. У вас є. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!